Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Сьогодні я хочу поговорити з вами про дві помилки президента Зеленського в один день. Так. Ну, це е, зрозуміло, що ці помилки, так, це помилки його, так би мовити, оточення, його консультантів, які, що вже показано не один раз, і не два, і не три рази, багато в чому просто не розуміються, так скажемо. Ну ось, е, в чому ж полягають ці помилки, щоб довго не тягти кота за хвіст. Так. Так ось він, по-перше, оголосив про втрати, тобто кількість загиблих українських воїнів, ну, в процесі цієї війни, коли московити андрофаги напали на Україну без оголошення війни і так далі, і тому подібне. Ну, я пам'ятаю, в Радянському Союзі то це було страшне, це була священна корова. Так, на нас чотири часа Германія напала без об'явлення війни. Це страшне діло, так. <laughs> Так, а те, що Московія в чотири години ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року напала на Україну без оголошення війни, то так воно, мабуть, і, і мало бути. Так. Ну, так вважають, в крайньому разі, московити андрофаги і всі їхні посіпаки, включаючи там Організацію Об'єднаних Націй, ЮНЕСКО там і, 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 і всі останні нески. Так. Так ось, е, е, чому е, в, ну, ми ж знаємо приклади, скільки воєн відбувалося, чому втрати називаються і оголошуються, як кажуть, тільки по завершенню війни. Так. Ну, от названа там була цифра, що загинуло українців тридцять одна тисяча. Ну, от я продивився українські пабліки, ну, практично ніхто цьому не вірить. Ну, не знайшов у крайньому разі жодної людини, яка б вірила цій цифрі. Так.
Я не знаю, коли це треба підраховувати, але в будь-якій країні ці дані є засекреченими. Так. Тобто, в принципі, правду ніхто не може сказати. Навіщо ж тоді говорити те, що я не знаю? <laughs> Ну, народ, в крайньому разі, вважає, що це не відповідає дійсності. Це перша помилка. Друга помилка, вона полягає в тому, що, знову ж таки, там видно великі геополітики і геостратеги в оточенні порекомендували розказати про те, що ось там буде формула миру. Якщо Путін на неї згодиться, то тоді е, не тільки делегацію московитів буде запрошено, але і самого Путіна, який розпочав цю війну, який говорить про те, що ця війна закінчиться тільки повним знищенням України, для того, щоб він цю формулу миру прийняв. Що це? Нерозуміння, чи це е, ну, щось таке типу комунізму, так, як жартували тоді, що чим ближче до нього цей, цей комунізм як горизонт, чим ближче до нього наближається, тим далі він від тебе віддаляється. Ну, ну так і тут. Ну. Я згоден із тими експертами, які говорять про те, що формула миру це можлива в принципі. А я ж вам казав, що знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів, можливо тільки за повної капітуляції України. Так, все. Все інше здобувається на полі бою. Так. Якщо е, Україна, ну, вважає, що із агресором, так, з окупантом, із мародером, так, можна е, так, підписати мир на е, твоїх умовах, ну я не знаю, ким це треба бути. Це вже треба бути таким фантастом великим, щоб е, думати, там заглядуй в очі цьому Путіну, чи не заглядуй, ти там побачиш одне.